Як відомо, 2 жовтня 2012 року Голосіївський районний суд міста Києва за вбивство судді Зубкова Сергія Олександровича засудив Дмитра Павличенка до довічного ув'язнення, а Сергія Павличенка до 13 років позбавлення волі. Через те, що були встановлені факти фальсифікації кримінальної справи відносно Павличенків, сфальсифіковано матеріали допиту одного з основних свідків, а під час допиту були застосовані тортури і психологічний тиск на підсудних, рішення суду викликає глибоке обурення та стурбованість суспільства. Перебіг судової справи супроводжували численні журналістські розслідування, які наочно демонструють докази невинуватості засуджених. Жоден свідок у справі Павличенка не впізнав Павличенків як тих, що скоїли вбивство. Ряд громадських та правозахисних організацій в більшості областей України висловлюють обурення з приводу цієї справи. В різних куточках України та Європи відбулися мирні акції протесту проти фальсифікацій під час слідства. Враховуючи вище викладене, звертаємося до вас з проханням ініціювати створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яка була б спроможна об'єктивно з'ясувати обставини фальсифікації доказів у цій кримінальній справі та порушення прав підсудних під час судового розгляду. Також просимо забезпечити парламентський контроль під час апеляційного розгляду справи. Звернення прийнято на черговій 34-й сесії Івано-Франківської міської ради.
Питання є? Пропозиції? Ставиться на голосування. 41 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую.